Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні хочу розповісти вам про периферію від бренду Ajazz, який офіційно завітав в Україну та вже почав підкорювати серця геймерів і професіоналів. Чому саме Ajazz? Цей бренд встиг здобути славу завдяки інтеграції преміальних рішень у середній сегмент. Якщо ви в пошуках крутої механічної клавіатури чи сучасної ігрової миші, Ajazz саме для вас. Перед початком, як завжди, від вас ось така вподобайка, підписочка на канал, а ми полетіли мерщі до тестів. Перше, що кидається в очі, коли дивишся на клавіатуру Ajazz, це їх унікальний і яскравий дизайн. Кожна модель створена для абсолютно різних користувачів, сценаріїв використання, тому варто детальніше зупинитися на особливостях кожної з них. Почнемо з Ajazz AK980. Це повнорозмірна модель, яка підійде як для геймінгу, так і для щоденної роботи. Вона виконана у незвичайному та дуже стильному фіолетовому кольорі, який відразу виділяє її серед конкурентів. А ще тут є зручний дисплей і регулятор гучності. Дисплей тут інтегрований, тому на нього завжди можна вивести важливу інформацію, заряд акумулятора, час або навіть гіфку на власний смак. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Він найбільший серед цих трьох моделей, якраз завдяки зоні під анімацію. Модель Ajazz AK820 Max виглядає зовсім по-іншому. Вона компактніша, адже позбавлена цифрового блоку, і це чудово підійде для тих, хто хоче мати більше простору на робочому столі. Вона виглядає дуже незвично і стильно, має матову поверхню. Та все ж унікальний дизайн в яскравому помаранчевому кольорі – це її фішка. Вона має не лише клавіші білого, помаранчевого та жовтого кольорів, та кастомні малюнки на Enter, клавіші Escape та пробіл. Також регулятор в правому верхньому куті отримав цікавий дизайн, як і в попередній моделі. Нам доступний міні-екран, до речі, досить яскравий. По функціональності майже те ж саме: показує рівень заряду, стан підключення, режими підсвітки, рівень яскравості, і ще він дозволяє перемикатися між профілями. Що ж стосується клавіш, натискається дуже м'яко і тихо. Ajazz AK650 – це ультракомпактний форм-фактор на 65%, що означає ще більше вільного простору на столі без втрати ключових функцій. Вона позбавлена цифрового блоку справа, виконана у стриманому чорному кольорі, але має акцентні ковпачки клавіш світло-сірого, темно-сірого та жовтого кольорів. Попри це, модель виглядає солідно і підійде навіть для серйозного офісного простору. На корпусі також є невеликий, але дуже корисний дисплей, що виводить інформацію про стан заряду або дозволяє швидко налаштувати яскравість та режими підсвітки. Також у цій моделі є регулятор гучності, зручне колесо, завдяки яким можна легко налаштувати звук під час гри або роботи, не перемикаючись на інші пристрої чи софт. Кожна з представлених моделей підтримує три типи підключення: Bluetooth, радіоканал 2,4 Гц і кабель USB Type-C.
Важливим моментом для українського користувача є повна локалізація розкладки клавіатури Ajazz. Це робить їх зручним та універсальними для різних сценаріїв роботи та відпочинку. Перемикачі, які встановлені у кожну із моделей, надають різний досвід користування. AK980 використовує перемикачі Clear Sky Switch, які характеризуються чітким лінійним ходом і збалансованою силою натискання. Це гарантує комфорт як у геймінгу, де важлива точність кожної дії, так і в наборі великих обсягів тексту, де потрібен чіткий відгук без зайвого навантаження на пальці. AK820 Max обладнана перемикачами Avocado Switch, що вирізняється яскравим вираженим тактильним відгуком та приємним глибоким звучанням при натисканні. Саме ці перемикачі надають задоволення від набору тексту та створюють особливу атмосферу під час гри, де чітке відчуття спрацювання клавіші допомагають уникнути помилкових натискань. AK650 отримала перемикачі Flying Fish Switch, основною перевагою яких є висока швидкість спрацювання та зменшений хід клавіш. Це ідеальний вибір для гравців у динамічній кіберспортивні дисципліни. Ще одним важливим елементом є технологія FlexCut, що реалізована у друкованих платах клавіатур. FlexCut – це спеціальні вирізи в платі, які надають клавішам додаткової пружності та плавності руху. Така конструкція дозволяє знизити вібрації і робить набір тексту значно тихішим та комфортнішим, порівняно з стандартними механічними клавіатурами. А от що стосується автономності, то виробник не надає точні цифри, але моделі обладнані вбудованими акумуляторами. AK980 має акумулятор на 8000 мАч, AK820 Max та AK650 обладнані акумулятором на 4000 мАч. Точний час роботи я не тестував, але цілком вистачить на декілька днів, а то й на тижні два автономної роботи без підсвічування, звичайно. Тепер про мишку. Це симетрична модель, ідеальна як для правші, так і для лівші. Миша надзвичайно легка, всього 56 грамів, та має DPI до 42 тисяч і частоту опитування 8000 Гц. Миша працює в трьох режимах підключення, має потужний акумулятор і дуже зручну док-станцію, яка одночасно є зарядною базою та приймачем. Окремим бонусом є можливість програмувати кнопки під себе. Також ви легко можете завантажити програмне забезпечення на офіційному сайті Ajazz. В пошуку потрібно знайти свою модель клавіатури та завантажити потрібний вам файл. Я посилання залишив в описі під відео.
Які ж висновки я можу зробити? Відчувається, що виробник намагався акцентувати саме на комфорті і практичності, і йому це вдалося. Клавіатури і миша працюють бездоганно, без затримок і лагів. Підсвічування приємне для очей, ергономіка на високому рівні. Звук тайпінгу ідеальний, м'який, глибокий, ненав'язливий. Є з чого обрати. Тож, якщо ви шукаєте справді якісні моделі за адекватну ціну, продукція Ajazz стане відмінним вибором. Це не просто периферія, а інвестиція у ваш комфорт, продуктивність і задоволення від щоденного користування. Клавіатура та миша Ajazz підійдуть геймерам, стрімерам, творцям контенту, всім, хто цінує технології, якість і стиль. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник. Пишіть свої думки на рахунок ось таких бюджетних рішень в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.